Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Болото, дощ, холодно, саме така є погода сьогоднішня. І вчора, бачу, дівчата показували, що в деяких, в основному в центральних регіонах сніг лежить. В нас снігу нема, мокрий йде періодично, але холодно, так і хочеться зашитися до теплої хати і не рипатися. Але ж дивлюся, що, незважаючи на те, що холодно, рослини, котрі почали вже вегетувати, продовжують свою вегетацію. Так що потрібно їх попересаджувати. Бо як настане тепло постійне, потрібно буде йти на город і не буде тоді часу займатися пересадками якихось декоративних рослин. А в мене багато є що пересаджувати і багато є що садити. Так що, незважаючи на те, що холодно, заставила себе піднятися і вийти з хати, і буду пересаджувати лапчатку. А лапчатку буду пересаджувати з цього місця. Іноді сажу, не думаючи, а потім починаю задумуватись, чи доцільна посадка саме в цьому місці, саме цієї рослини. Адже лапчатка, або по-іншому називається курільський чай, це кущ, який росте два з половиною метри заввишки. Ну і також і в ширину буде він більший. Поки він маленький, звичайно, він вписується тут, в цю діляночку. Але як виросте такий, який він повинен вирости, то тут не місце йому. От і хочу пересадити його за межі подвір'я, за огорожу. Чим зараз і займуся. Рослину викопала. Як бачите, вона вже почала вегетацію, вже почали розпускатися листочки. Ну, на жаль, я не можу показати, яка саме, якою є ця лапчатка, тому що не вмію я комбінувати відео. Знімаю відразу і відразу виставляю. Але ж ця, саме ця лапчатка цвіте рожевим кольором квіточки-квіточки у вигляді п'ятилисників. Про цю рослину кажуть, що, е, можливо, я сказала на початку, можливо, ні, що з неї ще й варять, варять цілющий чай. Із висушених її листочків і суцвіть. Але, як я сказала, вона мені тут буде, буде її тісно, і іншим рослинам під нею буде тісно, буде тінити, так що пересаджу її в інше місце.
І ще хочу пару слів сказати з приводу підсніжників. Ну, знаю, що, звичайно, всі знаєте, що вони занесені в Червону книгу. Але чому вони так винищені в наших лісах, то я зрозуміти не можу. Вони ж так розростаються. Мені знайома дала буквально невеличкий кущик. Ну, я почала їх розсаджувати. І от за кілька років, ну, звичайно, їх тут ніхто не зриває в мене, але, але все ж таки вони розмножилися. І вже ось така шеренга з них зробилася в цьому місці. І ще і в іншому місці я порозсаджувала. Так що я вважаю, що в мене вже їх більш ніж досить. Тож, якщо хочемо зберегти рослини, то висновок, якщо не вміємо ми шанобливо до них відноситись, коли вони ростуть в дикому стані в лісах, то садімо в себе на своїх ділянках і розмножуємо. А потім, можливо, якщо їх буде вже занадто багато, то будемо висаджувати за межі наших ділянок. І так не дамо втратитись якомусь рослинному виду. Отут викопала ямку і посаджу свою рожеву лапчатку. Сподіваюся, що і тут воно облюбує це місце і буде їй нормально. Ще ненароком викорчувала пня. Не думала, що він так легко викорчується. Я його підважила, він трухлявий і викорчувався. А тут в мене поряд ще маленький бузок росте, також за межами. Правда, його вже хтось скусив був, чи корова чиясь забрела, чи, можливо, наша коза. Ось так посадила цей кущик лапчатки або курильського чаю. Сподіваюся, що більше не доведеться його пересаджувати. Як я вже говорила, він росте великий, то в мене місця мало, так що я думаю, що тут йому буде краще. Бур'яни ростуть, незважаючи на морози, незважаючи на холод. Ну і квіти деякі також, ті ж самі підсніжники, цвітуть. І ще одну лапчатку маю, і цю також хочу пересадити, але, напевно, не буду далі знімати відеоролик, тому що капає дощ, і зараз мені телефон виб'є, скаже досить знімати. А лапчатку таки пересажу, а взагалі маю ще що пересаджувати. Плани наполеонівські, але як вдасться, не знаю.
Прийшла до хати, щоб погрітися, а тут чоловік вже зробив роз... розпечатку, перегляд передачі, яку передала донька, і виявляється, що тут такий великий секатор, і маленький секатор, і ще різні совочки, і, і грабельки, і секатор, і навіть рукавиці.
Тоже секатор, ще один.
Так що, так що зустрічаємо весну у все озброєнні. Дай Боже сили і здоров'я, щоб працювати, працювати вже є чим. І дай Боже дочекатися нам перемоги. І тоді якось і робота буде веселіше йти. Отакий набір садових інструментів. Такі гарні, що навіть страшно ними буде землю копирсати. Бо вже дуже якісь гарні і тендітні. Ну, але ж будемо звикати творити красу з допомогою краси. І рукавиці, хоч я в рукавицях, правду сказати, не люблю нічого робити. Звикла голими руками відчувати землю, відчувати рослину. І коли береш землю голою рукою чи ступаєш голою ногою по землі, то, здається, навіть сили набираєшся. І, напевно, воно так і є, що набираєшся сили від матінки землі, як колись легендарний Ахілес. На цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Піду пересаджувати іншу лапчатку, поки дощ не дуже сильний ще йде. А всім бажаю мирного дня і доброго здоров'я. Заходьте до нас на канал, діліться вашими новинами. Хто що садить, хто що пересаджує, як пересаджує, як садить, як черенкує. Цікаво читати, звичайно, і цікаво ділитися власним досвідом, і цікаво переймати чийсь досвід. І на цьому кажу, бувайте всі здорові! З вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди кажу, до зустрічі!